Коротше, була така історія. У мене є товариш, у нього бабуся там стара жінка, яка постраждала під час Другої світової війни. Короче, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому. У неї не було ні карток, тобто цього сліду карткового mm -hmm. взагалі немає. Старася да, вона жила в домі, який не зареєстрований. Навіть вони її знайшли, прийшли до неї. і Говорять, ми вам винні грошей. Так що, ребята, як ви думаєте, це німці при, прийшли, щоб да, дати громад? А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм должен грошей? Бо це те, що Сергій вам mm. каже, друзі, є же тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу і не показали, що ви маєте якесь майно житло. Да, да, майно, та, майно якесь. Німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати на нього жити і не, не брати гроші платників податків, вони ж також е, е, пришлють листи щастя. Тільки туди вони вже, як нам і це, ти... казали нараховують цю піню Дай це не прикол. Воно здається, що тіпа, там, вони ж не такі, напевно. Як вони до цього додуматься? Дивіться. Німці настільки і занудні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки вони все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радий би прийти на цю е консультацію, яку ми зробимо завтра. Е е Самі знаєте, де посилання. Клікайте, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно, як ці ситуації взагалі нам будь Бо щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується. Нарешті наступає довожданий мир. Слава Богу, чекаємо. Але буде велика кількість а, українських біженців, які будуть не потрібні Європі. Взагалі багато хто навіть мову досі не знає. Не кажу про те, що знайшли якусь там працю по місці чи щось ще їх треба буде десь відправляти і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони легалізують можливість відправки офіційно. Типу, давайте додому ви нас не змогли. все, ми вам чи могли допомогли? Чао, от тому в даному випадку треба зрозуміти взагалі, що робити і спеціально для цього взяли адвоката, юриста. Про це завтра порозмовляємо на ефірі. Питання позадейте мені. От, так взагалі поспілкуємось про те, що нам робити далі. Слава всім українцям, які досі тримаються. В'ячеслав, що ще хочеш додати. А, давай ми запишемо ще одне відео, як українці кидають поляків і що поляки за це зараз зроблять. Давай, так? давай, до речі, да, тут Тому теж хватає. Да. Переходьте, підписуйтесь ми її виставимо пізніше. Все, слава всім українцям, які досі тримаються.